Ubisoft представили Sentry та Stryker, двох нових оперативників, які з'являться в новому сезоні New Blood. Ці оперативники замінять традиційних рекрутів, надаючи гравцям більше гнучкості та можливості у налаштуванні. Ubisoft завжди хотіли, щоб рекрутів можна було використовувати в серйозних матчах, і вони не були мемом. Вітаю! Тепер нових оперативників дозволено в рейтингу та кіберспорті. Їхні три де-моделі були оновлені, щоб допомогти розрізняти їх під час матчу. А їхнє спорядження тепер можна повністю налаштувати під себе. Оскільки вони є чудовим варіантом для вивчення механіки облоги, їх буде автоматично розблоковано безкоштовно з нульового рівня. Спеціалізовані оперативники завжди залишатимуться найефективнішим вибором. Sentry та Stryker, зокрема, виділяються як універсальний помічник. Тепер поговоримо про кожного з них окремо. Stryker. Якщо говорити про базові характеристики, то ми маємо броню та швидкість другого рівня. Основна зброя у нас ем чотири, яку використовує Maverick, ем двісті сорок дев'ять кулемет, який використовує Gridlock. Додаткові зброї ми маємо п'ять сім ю ес джі пістолет і дробовик І Т А дванадцять ес. В другорядних гаджетах ми маємо шумову гранату, Hard Breach, Impact, і ем пі, імпакти, димові шашки, клеймори і софт-брічі. Тепер поговоримо про Sentry. По базовим характеристикам ми маємо те саме броня та швидкість другого рівня. Основна зброя – це або дробовик ем вісімсот сімдесят, який використовує Бандіт та Єгер, або штурмова гвинтівка Командо дев'ять, яку використовує Мозі. Додаткова зброя у нас є це сімдесят п'ять Auto або Super Shorty. В додаткових гаджетах ми маємо Impact, Щит, колючий дріт, Сіфорку, Proximity Alarm, блокувальник спостереження і куленепробивну камеру. Цікава інформація є те, що вони тепер не просто члени підрозділу Rainbow, а вони належать до загону Rainbow Staff. Раніше вважалося, що лише фахівці за кадром, аналітики та тренера типу Zero можуть входити в цей підрозділ, але нові рекрути тепер теж. Також варто розуміти, що рекрути – це не якісь конкретні люди, а буквально усі майбутні оперативники Rainbow. Перед тим, як стати повноцінним членом команди, вони мають пройти свій шлях у якості нових рекрутів під позивним Sentry або Stryker.
Вітаю, це є я, Олшен.
Єдина людина, яка написала собі сценарій сама для цього відео.
Е, голова.
Та якщо повертатися таки до Rainbow Six Siege, то... О, перепрошую, ні-ні, почекайте щось.
Щось не так. А, точно! Я ж забув дати всю свою банківську інформацію та вміст мого гаманця Ubisoft та і ви їмо особисто. Як ви могли зрозуміти, говоритиму я про нові способи монетизації та транзакцій, що прийдуть з новим сезоном. І найголовніше – це членство. Відтепер ви зможете платити щомісячно чи одразу на рік вперед дяді Ubisoft, щоб отримувати доступ до унікальних легендарних та епічних скінів, батл пасів, кредитів та пакетиків. І так, нагороди ставатимуть кращими та видаватимуться частинами в залежності від того, наскільки довго ви оформлюєте передплату. І зважаючи на те, що Ubisoft прибрали можливість купувати річну перепустку, то це прийшло як така собі більш агресивно монетизована заміна. Але тепер гроші перестають бути єдиним способом отримувати скіни, бо маркетплейс прямує до загалу, дається всім. Він вже квітнув та давав плоди на беті якийсь час, але тепер всі ті плебеї, яким не видавали доступ до нього, зможуть переповнити ринок попитом та пропозиціями. І якщо Б П та скіни і надалі купуватимуться за Том Clancy Coin в магазині, а продавати можна будь-який скін, який ви колись отримували з Б П чи альфа-паку, то технічно ви отримаєте можливість без жодних внесень коштів отримати якийсь бажаний предмет, купивши його на самому маркетплейсі у гравця чи в магазині у дядька Гіймо. Якщо у вас є питання, яка з цього вигода Ubisoft, то на кожну транзакцію на ринку скінів вони беруть свою комісію, виводивши кредити з економіки та створюючи більший попит на них, спричиняючи більший їхній продаж, особливо на усіляких мамкіних спекуляторах, які бачать скін, що має високу турбулентність цін, уявляють перед собою однорукого бандита та починають крутити слоти. Тому монетизація, маніпуляція, спекуляція у виді маркетплейсу та мембершіпу приходять до нас у новому сезоні.
Дорогі ліберали. Шановні ліберали. Ліберали. Шановні ліберали.
А тепер передаю слово одному зі справжніх людей у цьому відео.
Мені здається, ви трішки заскуч... Мені здається, ви трішки заскучали, тому і я зараз прийшов вам пояснити деякі цікаві моменти, які додали нам розробники, окрім оцих, ну, не дуже насичених оновлень в цьому сезоні. Команда розробки вирі... Команда розробки вирішила нас трішечки оновити режим спостерігача, так званого Spectator Mode, зробивши новий хад та більш інформативніше попапи гри при будь-яких діях оперативників, гравців. Коротше, нічого окрім гарного дизайну особливо нового не додали. Але набагато тепер комфортніше кастерам, режисерам та аналітикам транслювати для вас турнірні змагання та робити свою роботу. З'явиться також оновлений режим спостерігача спочатку на саме кіберспортивних сценах, подіях від Ubisoft і вже десь під кінець другого сезону, звичайних повторах для всіх гравців, тобто для вас. Хм, тепер трішки філософія. Хм, на вашу думку, скільки може тривати нескінченність, друзі? Ну, на думку Rainbow Six Облога, вона може тривати лише одну годину. Я без жартів. Новий режим нескінченного тренування проти ботиків з автоматиками буде тривати лише годину і, ем, ну, ви поняли, да, типу, endless режим, перекладається прямо як без кінця, буде тривати лише одну годину кінця. Якщо нескінченність для вас це всього-навсього година, то я вже відчуваю, що час, коли я починаю відчувати себе як справжній гуманоїд, далі нема кінця. Режими тренування також у нас оновили достатньо глобально, додали позначки дронхолів та сходів на всіх мапах. Але зацініть, який сочний темний ефект також додали, і тепер можна поставити в налаштуваннях замість звичайного білого. Так, трішки буде потрібно звикнути, але очі вам скажуть точно дякую, друзі. Ми цю фішку награлися на Т С просто багато, і для мене приємніше чорний. Да, треба звикати, не одразу буде прикольно, але точно скажу дякую, друзі.
Оперативник Соліс на даний момент зараз дуже і дуже сильний, і їй сто відсотків був потрібний нерф. Як з цим справились Ubisoft, ми побачимо вже в ігрі, але по словам, чесно, Соліс взагалі перестане бути іграбельним. Просто їй понерфять, по-перше, дистанцію скану, а також скан під час фази підготовки. Мені здається, щоб збалансувати цього оперативника, просто треба було забрати скан під час дронінгу. Я є взагалі людина, яка любить грати на цьому оперативнику, і я можу сказати з точністю до сто відсотків, що її перестануть пікати в матчах. А от на рахунок Фенріра Ubisoft реально постаралися, вони зробили його нарешті більш збалансованим. От до ньофа його гаджети в закритому положенні нереально було зламати. А тепер ми спостерігаємо те, що навіть Twitch дрон може це зробити, так що Е, надіюсь, ми тепер побачимо Фенріра почаще, наприклад, в ранкеті, взагалі в матчах. На рахунок античита я нічого не можу сказати. Просто надіюся, що він буде працювати набагато краще, чим це працювало до ньорфа. Ну, реально бісять люди, які грають з сторонніми файлами і, ну, просто руїнять гру іншим гравцям. О, так що я сподіваюся, що цей античіт нарешті заборонить входити в гру людям з читами.
Якщо, окрім поганого сценарія, написаного в нетверезому стані, ви помітили, що тривалість відео значно скоротилась, як і наповнення контентом у новій операції, то у мене є чудові новини. Відтепер під час пошуку матчів у стандарті ви можете обрати список мап, на яких ви хочете грати. На вибір дано усі мапи, рейтингові та нерейтингові. Якщо ця непідкупна та непродажна новина вас не вразила, то невеличкі зміни до стадіонів Альфа та Браво точно повинні вразити вас у саме серденько. Кули непробивні вікна офіційно відбайрактарились. Не до кінця, правда, але в певних частинах мап, де це давало перевагу атакуючій стороні, точно. Також покоління скібіді туалетів, які тільки-но прийшли у гру, можуть нарешті ознайомитись зі стадіоном Альфа, який до цього був доступний лише на відносно короткий проміжок часу під час подій Six Invitational. Йому теж віджарили вікна та закинули у список нерейтингових мап. До речі, існує одна фанатська теорія, чому вікна зникли зі стадіонів.
Ёб твою мать, блядь, тими вікнами на...
У меня mami gente, papi.
Виливаю срібні фарби лунні промені, будую храми до чорта драми, їх під.
Спасибо! Круто! Дякую всім за увагу. На цьому ми закінчили.
Така метушня, що так буває? Пуста голова, така метушня, мене не лякає.